На болотах у Кремлі заперечили твердження президента США Дональда Трампа про те, що російський диктатор Путін може погодитися на розміщення європейських миротворчих сил в Україні. Про це пише видання «Політіко». Зазначаю, що речник глави Р Ф Пєсков уникнув прямого коментаря щодо слів Дональда Трампа, проте послався на позицію російської М З С. Зазначило оце, що йому нічого додати і коментувати. Нагадаю, що раніше під час переговорів із представниками США в Ер-Ріяді міністр закордонних справ Р Ф Лавров назвав можливу присутність миротворців в Україні неприйнятною.
У С Ш А хотіли би замінити Володимира Зеленського на посту президента на більш поступливого кандидата. Про це виданню A B C News нібито розповіли джерела в українському уряді. Так, на думку деяких посадовців, в оточенні Трампа небажання Зеленського просто прийняти все, що С Ш А пропонують чи вимагають, дедалі більше стає проблемою. Поки що відповідного кандидата на заміну чинного президента України у Білого дому немає. Однак, як стверджують джерела A B C News, у Трампа впевнені, вони здатні або створити цю людину, або укласти з кимось якусь приватну угоду.
Ну і варто ж зауважити, що раніше президент США Дональд Трамп е- розпалив на тему зміни влади в Україні справжній скандал. Зокрема, він назвав Володимира Зеленського диктатором, збрехав про його нібито низький рейтинг і звинуватив свого українського колегу у відмові проводити вибори. До слова, ця тема раніше ставала каменем спотикання у відносинах між Києвом і Вашингтоном. Однак до цього ніхто не примушував нас негайно влаштувати голосування. Як зазначає видання «Політіко», проведення будь-яких виборів під час війни нічого не дасть країні, не зміцнить її демократію, тоді як заклики президента США, кажуть журналісти, тривожно збігаються з наративами Кремля.